Вітаю, друзі! Алгебра сьомий клас. Ми продовжуємо тему множення одночлена на многочлен. І сьогодні у нас домашка дійсно таки трошки важкенька. Ну, принаймні, перше завдання і четверте, воно точно заслуговує вашої уваги. Замініть зірочки такими одночленами, щоб утворилася тотожність. Записуємо перший вираз х мінус y помножити на зірочку дорівнює х квадрат y квадрат мінус х куб y. Ну, якщо ви думаєте, що можна зробити за правилом з третього класу, де у нас перший множник, другий множник, добуток, щоб знайти другий множник, треба добуток поділити на перший множник, то я вас розчарую, такий варіант не вийде, тому що ви ще не знаєте, як ділити многочлен на многочлен. Тому цей варіант відпадає. Залишається варіант лише підбору, тільки будемо підбирати. Дивіться, ну знову ж таки, тема ж розподільна властивість, ми її ж мусолимо вже не, перший, не перше відео. Розподільна властивість зірочка помножити на х має начебто вийти ось таке значення. Зірочка помножити на мінус y має вийти начебто ось таке значення. Але це тільки на перший погляд так легко. Ну, в принципі, в принципі, от перший, перше значення ми можемо легко підібрати. Ну, це буде х помножити на х, х квадрат і y в квадраті. Ну, можна уявити, що зірочка у нас дорівнює x, y квадрат. Але якщо ми потім будемо xy квадрат множити на мінус y, то у нас вийде xy в кубі, а у нас навпаки мінус х в третьому степені y. Тому нам не підходить ось це значення. Що в такому випадку можна зробити? Можна поміняти місцями наші одночлени з їх знаками. Ось це поставити на перше місце, а ось це поставити на друге місце. І у цього знак плюс. Тепер спробуємо це зробити. Зірочка дорівнює. Мінус на плюс нам дасть мінус. І у нас буде х в квадраті, бо тут х в першій степені, і у нас буде y. Тепер наша зірочка мінус х квадрат y. Перевіряємо. Х мінус y помножити на мінус х квадрат y, що у нас вийде? Мінус на плюс нам дасть мінус. Х квадрат помножити на х буде х в третьому степені і y дописуємо. Далі мінус на мінус нам дасть плюс. Х квадрат залишається, y на y буде y квадрат. І дивіться, ми прийшли до того, до чого ми і мали прийти. Отже, є такий метод, який от нам допоміг виконати наше завдання. Давайте спробуємо друге завдання виконати, ну воно буде трошки легше.
До речі, нагадую, друзі, в цьому завданні зірочка не означає, що це один і той же член. От як х в рівнянні. Якщо х декілька разів зустрічається, то ми знаходимо х, і це одне число. В даному випадку кожна зірочка, вона живе таким своїм окремим життям і має своє окреме значення, від'ємне від е, значень інших зірочок. Тобто кожна зірочка – це окрема зірочка. Аналізуємо, знову ж таки, за розподільною властивістю. Спочатку y ми множимо на мінус дев'ять ікс в квадраті, потім y множимо на зірочку, і має, має вийти y в четвертому степені. Тобто тут зірочка нам, в принципі, дуже зрозуміла. Ось з цією зірочкою нам все зрозуміло. Давайте позначимо її жовтим кольором. Жовта зірочка, якась некрасива зірочка вийшла. Жовта зірочка у нас дорівнює y в кубі, бо y помножити на y в кубі нам дасть y в четвертому степені. Y в кубі. Це нам зрозуміло. Тепер нам треба з'ясувати, яке значення має зелена зірочка. Для цього нам потрібно y помножити на мінус дев'ять ікс в квадраті, і ми знайдемо нашу зелену зірочку. Y помножити на мінус дев'ять ікс в квадраті буде мінус дев'ять ікс квадрат y. Да, друге значення було у нас таке простеньке. І третій вираз. Аналізуємо, використовуючи розподільну властивість три ікс помножити на одну цілу чотири десятих ікс. Тут все зрозуміло. І от давайте скажемо, що ця зірочка у нас буде жовтенька. Жовтеньку зірочку знайти це без проблем. три помножити на одну цілу чотири десятих це буде чотири цілих дві десятих. Х помножити на х буде х в квадраті. Жовту зірочку ми знайшли аж бігом легко. А тепер нам треба три ікс помножити на мінус зірочку, щоб вийшло мінус нуль цілих шість десятих х в кубі. Давайте випишемо ось це прямо рівняння таке. Да, зробимо мінус зірочка помножити на три ікс дорівнює мінус нуль цілих шість десятих х в кубі. Звідси мінус зірочка дорівнює мінус нуль цілих шість десятих х в кубі ми маємо поділити на три ікс в першому степені. І це у нас буде мінус нуль цілих дві десятих х в квадраті. І це у нас друга зірочка. Нехай вона залишається біленькою, чи давайте її теж розфарбуємо. Це у нас буде зелена зірочка. Зелена зірочка дорівнює мінус нуль цілих дві десятих х в квадраті. Можете підставити і перевірити ці значення. І останній, четвертий вираз, найважчий. Записуємо.
Отже, починаємо аналізувати наш вираз. У нас є три зірочки, перша, друга і третя. Для зручності давайте їх позначимо кольором. От у нас є перша зірочка червона, друга зірочка у нас буде зелена. І третя зірочка у нас буде нехай жовта. Навіть остання зірочка у нас іде з мінусом, мінус жовта зірочка. А тепер аналізуємо. За допомогою розподільної властивості ми розуміємо, що спочатку ми будемо множити червону зірочку на зелену, потім червону зірочку на другий член многочлена, потім червону зірочку на третій член многочлена. І у нас мають вийти ось такі дані. Аналізуємо знаки. Плюс на плюс нам дасть плюс. Тут у нас іде додатне значення, все нормально. Далі плюс на мінус нам дасть мінус, але отут у нас плюс стоїть. Отже, робимо висновок. Червона зірочка не може бути додатним числом. Червона зірочка у нас від'ємне число. Тоді і зелена зірочка у нас від'ємне число. Тільки від'ємне на від'ємне нам дасть додатне значення. І знаками... А, ну і третє, мінус червона зірочка помножити на плюс п'ять ігрек в шостому, мінус на плюс нам дасть мінус. І ось третій мінус у нас співпадає. Отже, знаки зірочок у нас вже стоять правильно. Далі аналізуємо. Ну, зірочка на зірочку у нас начебто має вийти вісім ікс в кубі y в кубі. І тут максимально мало інформації нам. А от мінус червона зірочка помножити на мінус х квадрат y в п'ятому степені буде п'ять ікс в кубі y в восьмому степені. Ось тут вже даних нам достатньо. Тому давайте спочатку знайдемо нашу червону зірочку, помноживши на другий член многочлена, і у нас має вийти ось таке значення. Це у нас нехай буде дія А. Мінус зірочка помножити на мінус х квадрат y в п'ятому степені має вийти п'ять ікс куб y в восьмому степені. Звідси наша зірочка мінус зірочка дорівнює. Ну, це у нас перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти перший множник, треба добуток поділити на другий множник. Так і робимо. п'ять ікс куб y у восьмому степені поділити на мінус х квадрат y в п'ятому степені. п'ять поділити, ну, давайте зі знаком, плюс на мінус у нас буде мінус. Далі п'ять поділити на один, бо тут у нас одиниця стоїть, ми її просто не бачимо. Буде п'ять, давайте червоним. Мінус п'ять, далі х в кубі поділити на х в квадраті. При діленні показники віднімаються, буде просто х, y у восьмому степені поділити на y в п'ятому, буде y в третьому. Все, червону зірочку ми знайшли. Це мінус п'ять ікс ігрек в кубі. Знаходимо тепер зелену зірочку.
Як нам знайти зелену зірочку? А, ну, все просто. Ми розуміємо, що червона зірочка помножена на зелену зірочку, у нас має вийти ось таке значення. Червону ми вже знаємо. Давайте запишемо. Мінус п'ять ікс ігрек в кубі помножити на мінус зелену зірочку дорівнює вісім ікс куб y куб. Звідси наша мінус зелена зірочка дорівнює так само вісім ікс куб y куб нам треба поділити на мінус п'ять ікс ігрек куб. Y куб, y куб скорочується, вісім на п'ять не ділиться, ну ділиться, це буде одна ціла шість десятих, нехай буде мінус одна ціла шість десятих, і х в третьому степені мінус х, о, поділити на х в першому, це буде х в другому степені. Віднімаємо показники. Це ми знайшли зелену зірочку. Давайте зеленим кольором напишемо. І нам залишається знайти нашу жовту зірочку. Жовта зірочка – це червона зірочка помножити на п'ять ігрек в шостому степені. Ну, давайте одразу запишемо, що мінус жовта зірочка дорівнює. Червону ми знаємо, мінус п'ять ікс ігрек куб помножити на п'ять ігрек в шостому дорівнює. І обраховуємо. Мінус на плюс нам дасть мінус, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, х у нас є, y шість плюс три буде дев'ять. І ось наша жовта зірочка знайшлася. Ну і тепер давайте все запишемо, як годиться, щоб все перевірити. Замість червоної зірочки підставляємо значення мінус п'ять ікс ігрек в кубі. Замість зеленої зірочки підставляємо мінус одна ціла шість десятих х квадрат. Далі переписуємо те, що є. І жовта, мінус жовта зірочка дорівнює мінус двадцять п'ять ікс ігрек в дев'ятому степені. Перевіряємо знаки. Мінус на мінус нам дає плюс. Мінус на мінус дає плюс. Мінус на плюс дає мінус. Зі знаками все нормально. п'ять на одну цілу шість десятих буде вісім. Х в третьому степені, y в третьому. п'ять далі на х квадрат, y в п'ятому теж у нас начебто співпадає х третій, y третій. І п'ять на п'ять – двадцять п'ять, х підставляємо, y в третьому помножити на y в шостому, y в дев'ятому. Все, друзі, ми впорались.